І що, тестуємо фонарик за 5000 гривень і розбираємося, чого ж така ціна. Перший буде у нас тест на підпал бумаги. Зараз дивись. Так що беремо наш ліхтарик, включаємо його на самий потужний режим. Ось, кладемо. Так ось сюди. І дивіться, чек з заправки. Так, підождіть, отак. І кладемо. Так, в час пішов. Скільки йому потрібно часу підпалити бумажечку? Опа, опа. А що там? А що там твій ліхтарик за 300 гривень робить так чи ні? А? Фу. Дивись. М? Як тобі, а? Фу, навоняв. Так, і до речі, дивись, все з ним нормально. А на ньому, якщо що, тільки що бумажечка загорілась. Отак от.